Друзі, вітаю вас. Що сказати? Справжній салют, справжній феєрверк. Е, золотушник, золотарник, який називається сорт Феєрверк. Подивіться, яка цікава рослина, неймовірно класний сорт. Е, в нього такі цікаві розлогі суцвіття, волоті. Ось. І ще цікаво, що бачите, він навіть знизу випускає нові пагони, які будуть цвісти. Е, цвіте він перший рік, е, перший раз, <laughs> перший клас. Дуже цікаво, що його молоді пагони, вони рожевого кольору, листя також в нього рожеве. Дуже цікавий такий нестандартний сорт. Взагалі я люблю золотушники, тому що вони невибагливі, невибагливі, його ніхто в житті ніколи не їсть, не п'є. Ну і вони завжди цвітуть. Також тут у нас великі бджоловоди, медарі, медихи, медині. Ось, то скажу, що саме, саме це крута рослина. Там от розказують, це амброзія цвіте, господи, спаси, сохрани. Е, насправді золотушники, їх у нас існує два види, які культивуються, це канадський і, по-моєму, звичайний, чи якийсь інший вид. Коротше, е, скажу, що м, вони дійсно можуть викликати алергію, але слухайте, у мене алергія на мед. Це, до речі, це не треба проти мене використовувати. <laughs> Ось, там, на шерсть. Просто, ви знаєте, скажу, що це як говорить, що там алергія на те, а того то, а що дитя, якщо з'їсть. Така вже окрема історія. Коротше, поки він ще молоденький, буде, напевно, раза два в три буде вищий. Поки що дивіться, любуйтеся, тому що фотографії є в інтернеті, а відео толкового, в принципі, ніхто так і не знімає. Ну, окрім мене. Тому така справа. Добре, друзі, цілую вас, люблю, пішов поливати.